Найбільша омана, що бути великою – це мій вибір. І так постійно. Їж менше, рухайся більше. Я їм менше, рухаюсь більше. І це дуже впливає на мій психологічний стан. Ти намагаєшся схуднути, та тіло робить усе, щоб повернути свою вагу.
Ми всі по-різному реагуємо на калорії, бо ми всі різні.
Інформація про ожиріння могла б допомогти. Коли моя мама зростала, лікарі постійно їй докоряли, і вона роками жила з почуттям провини. Я дуже стараюся та не можу схуднути. Збагніть, що ожиріння – це хвороба. Після всіх дієт та вправ для мене це досі важка битва. Тепер я просто хочу бути здоровою. Для мене це важливо, бо я хочу бути матір'ю ще довго. Я намагаюся схуднути заради себе, щоб краще почуватися фізично і психологічно. Так, ти зумієш, ти зможеш, але іноді треба, аби тебе підтримали.
Про проблему треба говорити, аби подолати.
Так, це боротьба, але ми впораємося і досягнемо успіху.